Всім привіт! Мене звати Анжеліка. Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні готуватимемо неймовірний сирник. Сирник з вишнею, маком і шоколадною основою та крихтою. Поєднання просто дуже круте. Всім щиро рекомендую його спробувати. Ну і поїхали!
Розпочнемо з підготовки тіста. Для початку мерзле масло з'єднуємо в чаші блендера з цукром та декількома ложками борошна і перебиваємо це все до крихти. Можна, до речі, подрібнити ножем. Цю частину тіста я перенесла в більшу миску, де безпосередньо буду замішувати тісто. Додаю туди розпушувач, жовтки, сметанку і залишки борошна. Я завжди спочатку перемішую все ложечкою, настільки це можливо. Ну а потім переходжу до замісу руками. В процесі я згадала, що забула додати какао, тому виправляюсь і продовжую замішувати тісто. Коли в мисці стає вже неможливо вимішувати, переношу тісто на стіл і ось таким чином домішую його до кінця. Тісто виходить схожим на пластилін, і тепер нам потрібно його розділити на дві частини. Я буду робити це з допомогою вагів, щоб якомога точніше відміряти. Нам потрібно дві третіх і одна третіх. Дві третіх ми відправимо в холодильник, а одну третіх в морозильну камеру.
Після того, як наше тістечко побуло тридцять хвилин в холодильнику, розкатуємо його. Я не використовую ні борошна для змащення столу, ні олії, нічого. Тісто не липне. Розкатується воно поганенько, для нього це нормально. Надалі я взагалі тістечко перенесла у форму, у мене воно двадцять сантиметрів, і відриваю і докладаю там, де потрібно. Тобто не розкатувала до ідеальної таки форми. Ось таким чином виклала нашу форму. Перед випіканням ретельно проколюємо наше тісто шпажкою. У мене вона е, по типу шашличної, але довга. І випікаємо при ста вісімдесяти градусах десять хвилин до готовності. Далі рекомендую розпочати з підготовки нашого маку, тому що йому треба стояти довгенько. Заливаємо його окропом і перемішуємо, накриваємо тарілочкою і лишаємо на хвилиночок так двадцять, щоб він запарився. Можна, звісно, проварити.
Поки наш мак запарюється, займемось сирною основою. Для цього домашній сир перебиваємо блендером до такої пастоподібної маси. А масло, яке з'єднуємо з цукром і збиваємо міксером кілька хвилиночок. По одному вводимо жовтки, щоразу ретельно перемішуючи. І так повторюємо, поки не введемо всі наші жовтки. Маса виходить така гарна, блискуча і яскрава. Яскрава за рахунок домашніх жовтків. В цей час додаємо крохмаль і перемішуємо все до повної однорідності. І просто подивіться, яка гарнезна виходить маса, вона блистить і дуже приємна на дотик. Тепер можемо вводити по ложці наш сир. Ось так потихеньку вводимо і на мінімальних обертах міксером з'єднуємо. Я перебила сир не так якісно, як треба. Перебивайте його довше, щоб він прямо був пастообразний. Цей етап теж неймовірно красивий, просто подивіться на цю масу. А далі нам потрібно ще ввести в неї білки. Для цього наші білки збиваємо з дрібкою солі до стійких піків. Тобто піки не мають вивалюватися з стакану, як показано на відео. І поступово ось так лопаточкою вводимо наші білки в сирну основу, перемішуючи ніби знизу вверх. І в декілька етапів так вводимо до кінця наші білки. Маса знову виходить мега красивою, більш повітряною після додавання білків і ось такою за густиною. Тепер займемось нашим маком. Набухший мак наливаємо на сито і максимально нам потрібно зцідити зайву вологу. Я роблю це ось так з допомогою ложечки. Далі перебиваємо мак в блендері або перемелюємо його у ступці. Мак має виділити молочко і повністю змолотися. Тепер знову збиваємо білки до стійких піків з дрібкою солі. У цьому збиванні білків різниця те, що ми при появі першої піни додаємо частину цукру, трошки збиваємо і додаємо, тобто вводимо цукор поступово.
І збиваємо, власне, до стійких піків. Далі до маку додаємо крохмаль, перемішуємо це все ретельно і додаємо наші білки. Нашу масу я перемішую вже просто ложечкою, ви можете перемішати лопаточкою або вінчиком, як вам зручно. І знову це роблю у декілька етапів, тобто у два-три рази ввожу наші білочки. І ось така маса в нас виходить в кінці. Ну і далі перейдемо до складання нашого сирника. Я роблю абсолютно імпровізований малюнок. Тільки враховуємо при складанні, що сирна маса важча і густіша за макову. Ви можете зробити зебру, шарами, тобто як тут вам захочеться. Просто враховуємо той фактор. І спочатку відправляємо ось в такому вигляді на двадцять хвилин на сто шістдесят градусів наш сирник. Він уже трошки припікся і добряченько так піднявся. Тепер викладаємо вишеньку. Вишеньку я беру, скільки візьме пиріг, тобто не конкретну якусь вагу. І це в мене вишенька з лікеру. Можна взяти свіжу або свіжоморожену. От, і зверху натерту нашу частину тіста також накладаємо. І далі нам потрібно відправити в духовку на сорок хвилин на сто шістдесят градусів, тобто на ту саму температуру. І коли наш пиріг допечеться, ми лишаємо його з привідкритою дверцятою духовки. Ось такий красунчик в мене вийшов. Його вага тисяча чотириста грам. Він прямо в міру солодкий. Якщо любите солоденьке, додавайте більше цукру. Всім щиро рекомендую спробувати цей сирник. Дуже круте поєднання сиру, маку, вишні і шоколадної основи, такої пісочної. Це мега смачно. Рекомендую.
Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і все буде Україна!